Сьогодні день народження у Юлії Тимошенко. Їй виповнюється шістдесят три роки. Ну, по міркам Хіларі Клінтон, Дональда Трампа, діючого президента США Джо Байдена, то, в принципі, возраст доволі юний майже. В ці роки Хіларі тільки-тільки починала серйозно думати, щоб захопити найвище крісло у своїй країні, те, яке колись е, її чоловіку належало. А Юлію Володимирівну вже всі наче в пенсіонерки списали. Я думаю, що рано, на наступних президентських виборах вона точно спробує принаймні себе показати. Але хотілося б е, в цей чудовий е, урочистий для неї день е, подумати, е, порозмишляти, так би мовити, над тим, що було б, якби на минулих президентських виборах у фінал е, вийшла, е, вийшов не Зеленський з Порошенко, а Юлія Тимошенко. Ну, то, що настрої електорату були будь- голосувати проти будь-кого, за будь-кого, але проти діючого президента, який Україну за п'ять років підняв, то це очевидно. Ну, от, допустимо, вийшла би Тимошенко переможницею президентських виборів. Що було б? Було б краще чи гірше? Я думаю, що при всій моїй критичній, критичному ставленні до діючого президента Зеленського, смію предположити, що було би ще гірше. Було би. Тому що Юлія Тимошенко, на відміну від Зеленського, організатор хороший. Ну, не ідеальний, але принаймні кращий. Організатор, адміністратор, ну, просто людина, яка вміє керувати певною кількістю підлеглих, а не лише щось вимагати і там тупати ніжками і так далі. Тобто, якби ну, те, що вона може щось подати російському своєму господарю, російському диктатору Путіну на стіл, це вона довела, будучи прем'єр-міністром, коли вона заключила газовий контракт, який не зірвався, який приніс Україні збитків десь на пів сотні мільярдів доларів. А от уявімо собі, якби Тимошенко затягли на якісь умовно оманські домовленості. Що було б? Та вона би ці умовно оманські домовленості реально виконала б. Ну, тому що вона би не, вона не така безалаберна. Вона би, якщо вже взялася б за знищення української армії, то вона б її знищила. До кінця. Там не було б полумір.
От якби кордони роззброїли, то вже б роззброїли б. І я думаю, що шансів би, ну, просто не було би е, ніякого Залужного на чолі Збройних сил України. Ніяких компромісів не було би. Ми нашим, ви нашим. Було би все однозначно. Тобто рашики зайшли би і за три дні вони би отримали б е, своє. Тому що не, не було б просто людей на чолі армії і, і самої армії, її б розібрали б на кусочки. А не так. Тут, тут розібрали, а тут не розібрали. І та частина, де не розібрали, ще проявивши самодіяльність, як взялася, як наваяла е, оркам, то ледве там за Харковом оглянулися. Так що, якби Юлія Володимирівна таки стала президентом, я думаю, що вона зараз була би якоюсь намісницею Пуйла і правила би абсолютно залізною рукою. Ну, не знаю, як вони з Медведчуком поділили б владу, хто з них, ну, може, якось би поділили би. Е- ну, у всякому разі, те, що Пуйло е- мав би значно більше, мав би контроль над нашою країною, майже повний. Ну, можливо, е, можливо, навіть не довелося б йому завойовувати. Ото єдине, що зм'якчаюче, що, можливо, вона би здала би країну не, не завою... без збройного опору і, відповідно, можливо, були б збережені якісь формальні, чисто е, видимості, що ми незалежна країна. Тобто тут свирепствувало б Еф Ес Бе, ловило б патріотів, була б, був би русский язик скрізь і повсюди. От ми були б частиною Таєжного Союзу, але, можливо, держава продовжила б називатися Україна. Ну, може, щось таке було би, по суті, але не більше. Ну, таке моє бачення.